Слава Ісусу Христу, дорогі братчики, сестрички, друзі мої. Четвертий раз записую відео, і постійно ворог перешкоджає, щоб його не записати. Ще раз переконую, що воно є важливе зараз для всіх. І хотілося б згадати останній раз, коли спілкувалися, і казав, щоб спастися, щоб отримати спасіння, кожна людина повинна закликати ім'я Боже, ім'я Ісуса. Тільки в імені Ісуса є спасіння, ні в якому іншому імені. І людська гріховна природа, вона не може сама від себе прийняти рішення закликати до Господа, повірити, так як багато хто говорить, а от повір в Ісуса, піди до церкви, а лиши курити, лиши погані звички. Не може гріховна людина цього зробити. Вона мусить почути Боже Слово. Це Слово має торкнутися, Дух Святий має торкнутися серця цієї людини. І благодать Божа дасть силу, дасть можливість повірити, що це є правда. І я дуже радий, що багато людей, багато хто дивиться, чи буде дивитися це відео, вірю, що вони є спасені, вони в якийсь певний момент свого життя покаялися, віддали своє серце, свої ті гріхи, віддали Ісусові, і Він їх покрив своєю кров'ю, своєю жертвою на хресті. Бо тільки жертва Ісуса Христа дала можливість, змогла відкупити гріховну людську природу, заплатити за гріх. Коли Ісус був на хресті, Він сказав останні слова: «Звершилось». Тобто ціна повністю, борг за наші гріхи було сплачено повністю. І це Його суверенна воля заплатити, здійснити цю оплату. Ми не могли і не можемо, ніяка людина не може цього зробити, на жаль. І слава Йому за це, слава Ісусу за це. Дякую Ісусу за це. Надзвичайно, надзвичайна Його благодать, яка рятує нас. Слава Тобі, Ісусе, слава Тобі. Хай святиться Твоє ім'я. Ну ходи, ходи сюди, малыш. Ходи, бо ти поки не похвалишся. Добре, добре. Але тато записує відео. Ходи, помахаєш ручкою. Помахай ручкою.
Добре. А тепер йди, тато запише до кінця, і тоді будемо гратися. Добре? Але йди туди, бо ти будеш заважав. Мар'янчику, Мар'янчику, ти мусиш піти в ту кімнатку, бо ти будеш заважати. Ти будеш заважати мені. Піди в кімнатку.
Я там впав.
Котику, тато записує відео. Ти будеш заважати, твоя музика заважає.
А це все
Або ходи, будемо разом співати. Дай мені телефон цей. Цей виключимо.
Це спайте, це дожив.
Ходи, будемо співати для людей, щоб вони спасалися. Добре? Бо інакше ми не запишемо. Нема можливості інакше, правда? <laughs> Ти вже спасений, а ще багато хто має спастися. Ісусе, Ісусе, не можу без тебе, не можу без тебе і крока пройти. Твоє милосердя більше за гори, Твоя благодать врятувала мене. О Ісус, ти мій Спаситель, о Ісус, люблю я тебе, о Ісус, ти мій Спаситель, о Ісус, люблю я тебе, ніколи не зможу, мій любий Ісусе, збагнути любові, що мене полюбив, віддав себе в жертву з пролиттям крові, аби я в царстві Твоїм жив. О Ісус, ти мій Спаситель, о Ісус, люблю я тебе, о Ісус, ти мій Спаситель, о Ісус, люблю я тебе, о Ісус, ти Мій Спаситель, о Ісус, люблю я тебе, о Ісус, ти мій Спаситель, о Ісус, люблю я тебе. Дякую, дорогі друзі. Бачите, самі малеча не дає добре записувати, але нічого. З Богом. Тримаймося, вірмо в те, що було нам дане з самого початку. Любов наша в Ісусі Христі. Амінь.